Релігійні люди, от, наприклад, наші там старші бабці, дідусі і так далі. У мене, наприклад, це релігійні люди, які постійно ходять до церкви. Але водночас це люди, які після церкви приходять, ти кажеш, мене тошнить, і вони такі, давай я скину тобі сірники. Це ж забобони, ну, типу, це не від...
Угу.
І вони ту воду хрестять, але це не можна робити, це не в християнській традиції, це, ну, ніби проти релігії. Але в нас є оце таке. Тобі віск зливали?
Звичайно, віск зливали, і сірники запалювали, і, і... Тобто вроки знімали і на сірниках, і на хлібі.
Може, Іванович демон якийсь <laughs> причепили тобі в дитинстві.
В нього який колір бороди?
<laughs> Салатовий.
Салатобородовий демон.
Та, і, і віск зливали часто, бо я, я в дитинстві дуже боялася собак. Якось так бувало, що це попадав момент, коли я приїжджала якраз в село, там вже ж багато собак, і не нападали.
На тебе нападали?
Я бачила, як моя сестра їхала на велосипеді, її, типу, собака вчепилася за штанку і стягнула її з цього, з велика, і вона побилася,
Собаки. Як би
Ага.
відповідно.
сказав Вадим Дзюнько, ніжний такий. <laughs> Оксана, те, що якщо тебе пес не чіпав, значить ти не повинна боятися пса.
То чого ти... А я якраз налякалась того моменту.
А я, ну, типу, мені зливали, тому що на мене мавпа напала е, в зоопарку.
А, добре, <laughs> ти уточнила, що в зоопарку, бо я такий, що?
Славнозвісні ці бурштинські мавпи, <laughs> які от днем працюють на ГЕС, а вночі нападають на маленьких дівчаток.
Боже, я вже не можу сміятися, мене скули болять.
Так, добре, дивіться, мені просто колись, типу як, я заїкаюся, але я десь з років чотирьох, напевне, чи з п'яти це роблю, бо я чогось налякався в дитинстві дуже сильно, і мене спочатку водили, типу як по логопедах, типу по лікарях, по цьому всьому, і потім в якийсь момент, здає...
В списку з'явилися <laughs> старі баби і ворожки.
Ну, грубо кажучи, я, якась була одна, типу, вона ж там віск скапувала чи що, але в результаті...
Не помогло, як бачимо.
Але я думаю, що якщо би...
Та ти що, не помогло тим, що тобі запалили свічку і, і капали віск?
Ні, ми бачимо просто наочно, що, скоріш за все, не допомогло.
Вибач.